Ця індукційна варильна поверхня – поєднання технологій та зручності в одному компактному пристрої шириною 59 см. Виготовлений зі склокераміки WEILOR має індикатор залишкового тепла. Ви завжди знатимете, яка конфорка ще гаряча, що допомагає уникнути опіків. Крім того, вбудований захист від дітей гарантує безпечне використання, жодних випадкових змін налаштувань. Сучасне слайдерно-сенсорне управління дозволяє легко налаштовувати температуру. Режимів потужності тут 9. Якщо потрібно перервати приготування, функція Stop and Go миттєво призупинить готування, а потім відновить його одним дотиком. Особливістю моделі є таймер до 99 хвилин та режим бустер, що збільшує потужність конфорок до 50%. Також варильна поверхня обладнана двома унікальними flexi-zone. Це об'єднані зони нагріву, які можуть працювати як дві великі або як чотири незалежні поверхні, що дозволяє розміщувати посуд різних форм і розмірів. Індукційна технологія WEILOR відзначається своєю енергоефективністю. Подача тепла припиняється одразу після зняття посуду. Це не лише знижує витрати електроенергії, а й робить процес готування максимально безпечним.